Добрий день, дітки! Подивіться, як тепло і сонячно на вулиці. Прийшла весна, все навкруги прокинулось, і тварини, і рослини. Ось послухайте віршика. Весняний луг. Погляньте, діти, яка краса на нім живе. Летять метелики на квіти, і ніжна музика пливе. Прокинулось усе, радіє, живе, сміється і росте. А сонечко промінням сіє, і від тепла земля цвіте. Подивіться, ми з вами потрапили на квіткову галявину. Послухайте загадку і скажіть мені, про яку квітку йдеться. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Молодці, це квітка кульбабка. На що схожа кульбабка? Так, кульбабка схожа на сонечко. А якого вона кольору? Так, кульбабка жовтого кольору. А якої форми кульбабка? Кульбабка круглої форми. А що ще є у кульбабки? Правильно, у кульбабки є стебло і листочки. А якого кольору стебло і листочки? Молодці, зеленого кольору. Діти, а зараз пропоную послухати цікавий віршик про кульбабку. Вірш написав Анатолій Григорук, а називається він «Чарівний ліхтарик». Кульбабка квітла в лузі поміж зелених трав, і джмелик її сонечком усміхненим назвав. А ще сказав про неї один малий комарик, що в лузі вона світить, як чарівний ліхтарик. Та згодом вкрив кульбабку м'якенький сірий пух, і чарівний ліхтарик на вітерці потух.
Діти, як джмелик назвав кульбабку? Молодці, він назвав її сонечком усміхненим. А що сказав про кульбабку малий комарик? Малий комарик сказав, що в лузі вона світить, як чарівний ліхтарик. Кульбабка дуже яскрава та гарна квітка, але не всі знають, що вона є дуже корисною. Кульбабка містить в собі дуже багато вітамінів. З кульбабок виготовляють різні настоянки, можна готувати смачне та солодке варення, яке за смаком дуже схоже на солодкий мед. З висушеного коріння кульбабки люди вміють готувати каву. Кульбабками можуть ласувати не лише люди, але й комахи. Ми дуже часто можемо бачити, як бджоли збирають нектар. Про кульбабки пишуть не лише віршики, а ще й чудові, цікаві та веселі пісеньки. Послухайте одну з них.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий-білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу, І каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ніж в синім небі так летіть.
Діти, про яку квіточку ми сьогодні з вами розмовляли? Правильно, ми з вами розмовляли про кульбабку. Скажіть, а що цікавого ви дізналися про кульбабку? На цьому наше заняття закінчено. До побачення!